Духи-торговці. Як ви вже дізналися, шанс бути обраним вищими силами дуже малий. Причому є дуже багато магів, які спілкуються з якимось силами і отримують від них ресурси та знання. Є велика різниця між богами та звичайними духами. Коли маг спілкується з богами, в ньому немає свободи волі, адже сила та можливість змінювати реальність в Бога незрівненна із тими силами та ресурсами, які є в звичайної людини. Мага просто захоплює потік сили від Бога, і він починає в ньому рухатися незалежно від того, чого саме хоче він. Якщо ж сила не має такого ресурсу, вона починає домовлятися з магом. Дух пропонує свої умови, та маг або приймає їх, або ні. І, звичайно, шанси, аби отримати щось від цього духа, тим менше, чим менше сил має маг. Зазвичай під час цього навчання людина загублює ті ресурси, які в неї є, здоров'я, родичі і навіть матеріальні блага. Вона отримає якісь знання, якісь сили, але вартість того, що вона має, зазвичай значно менша, ніж те, що вона загубила. Саме тому такі відносини з духами називаються торгівельними, а самі духи називаються